Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, місто Рівне – це не Київ, але що в тому місті, що в нас, є одна спільна така проблема – це затори ще, і пов'язано це з тим, що в нас з'явилося дуже багато машин. Це ті, хто приїхали, і переселенці, і під час нульового розмитнення також з'явилося багато автомобілів. Як із цим місто буде боротися? Чи робить вже якісь першочергові кроки?
Перш за все, дякую за питання, тому що хочу розказати, це називається у нас місто без заторів. От, це така є реформа свого часу, фактично є реформа. Навіть можна побачити прикладом того вулиці Здолбунівської, тобто ми впорядкували повністю це там проїзд, тобто його відновили, він там і з самого початку мав би там бути. Але в свою чергу люди, які там працюють, вони постійно ставили там автомобілі, розвантажували, завантажували. Це створив таких дуже багато заторів. Ми зробили все дуже правильно, що ми зробили спочатку ОДР, це організація дорожнього руху, тобто затвердили всі документи в патрульній поліції. І це передбачили таким чином, цими стовпчиками для того, щоб впорядкувати і навчитись, щоб люди все-таки могли курсувати той дорогою. І це є реформа, яка дає можливість нам зменшити навантаження, саме це хто їде до переїзду, хто хоче там швидше приїхати на вулицю Степана Бандери. І таким чином, що рух відновлено, зробити там повністю, бачите, ми почали робити там і стоянки, і спільно для того, щоб люди могли приїхати собі і до гідропарку, тобто поставити свій автомобіль. Сама ця вулиця, вона не буде така перевантажена вже, тому що ви набагато зменшили кількість самих вантажних автомобілів, і таким чином ця реформа буде діяти і в наступних районах. Наприклад, от те, що ми робимо зараз реконструкцію самої вулиці, це Сагайдачного. От, дуже велися перемовини, і дуже важко вони, але головне, що це зроблено, це по самій бочці. Ми хочемо <clears throat> все-таки до 1 вересня треш відкрити цю вулицю, тому що воно передбачає таким чином, що зробити там односторонній рух. Тобто це буде виїзд із Сагайдачного, можна буде повернути праворуч і ліворуч, це на Симона Петлюри. А односторонній рух буде теж йти від Мазепи, тобто можна буде ставити паралельно це автомобілі свої, а також і курсувати там через Мазепи на Шевченка, і таким чином це дасть можливість теж зменшити навантаження, тому що коли курсують автомобілі двостороннім рухом, це і тим більше, коли стоїть автомобілі старі на парковці, це забирає дуже багато часу, по-друге, що там постійно затори, і таким чином ми хочемо це відновити. Це такі певні будуть реформи, я думаю, що ми побачимо в інших районах, тому що є багато напрацювань, і це буде реформа міста без заторів.
Якщо говорити от про обмежувальні стовпчики, чи є ще місця в Рівному, де планують їх встановлювати?
Ну, бачите, ми <clears throat> розглядаємо в першу чергу, коли люди звикають, наприклад, от, ну, знову вернемося до вулиці Здолбунівської, що вони звикають, що там має бути зупинитись, розвантажитись, завантажитись. Ми, в свою чергу, ці стовпчики, вони фактично обмежують вантажним автомобілем, це раз. По-друге, що вони дисциплінують водіїв, і люди до цього звикають. І це така європейська практика, ми теж побачили в інших містах, там і в Києві, у Львові. І я думаю, що на інших вулицях, якщо буде потрібно, ми теж будемо ставити, брати, наприклад, ці стовпчики.
Це буде вивчатися по запитах, так?
Так, абсолютно.
Люди будуть вивчатися, бо експерти також вивчали от ситуацію в місті, на що вони от звернули увагу?
Ну, перший експерт, якщо <clears throat> стала мобільність, то це дуже центр у нас навантажений громадським транспортом. Ми, наприклад, дуже за останні 2 роки маленьких фактично маршруток ми багато прибрали. Десь орієнтовно біля 90 маршруток ми повністю прибрали з центру міста. Чому? Тому що ви побачите, що більший там громадський транспорт, тобто це є автобуси, вони забирають певну кількість людей і таким чином зменшується навантаження фактично на центр. Чому? Тому що у нас така мережа дорожня, що у нас всі автомобілі, наприклад, це весь громадський транспорт мусить їхати через центр. Ми знайшли собі рішення, тобто почали прибирати повністю менші маршрутні таксі і поставити великий габаритний транспорт. Тобто це є автобуси.
Рівняни вже звикли до таких великогабаритних автобусів.
Ну, бачите, тут воно передбачає, що ми говоримо, що вони мають бути з пандусами. Тобто у нас стоїть мета обов'язково, що оскільки у нас транспорт, він фактично, ну, в місті має бути передбачатися тільки з пандусами. Тому що для інших верств населення це людей з інвалідністю, і він так само передбачає. Тобто це є великогабаритний з пандусом, і таким чином ми хочемо зробити, щоб наше місто було без бар'єрності. Ну, те, що по безбар'єрності ми говоримо.
Також говорять про те, що от допомогти розвантажити от засилля автомобілів і затори на дорогах можуть парковки, і, власне, платні парковки. Раніше про це говорилося. Зараз чи повертаються до цього питання знову місто?
Так, ми хочемо до цього питання повернутися. От буде четвер буде депутатський день. Ми хочемо, наприклад, деякі вулиці вже показати, яким чином це буде існувати. Поясню чому, тому що є, наприклад, багато нарікань, що люди залишають свій транспортний засіб, і він стоїть дуже довго тривалий час. Це, в свою чергу, забирає теж можливості, наприклад, комусь проїхати на своєму автомобільному транспорті, поставити, там, умовно, сходити там в магазин чи будь-куди по своїх питаннях. Він не може поставити по тій простій причині, що хтось залишив транспорт, і він вже довго тривалий час там стоїть. Тут це теж дисциплінує. Це європейська практика, це та сама практика у Львові, це і в Києві. Тобто ми хочемо зробити таким чином, покращити і зробити, ну, для містян, щоб хтось міг собі рухатись. І якщо, наприклад, там, зрозуміло, що перших 15-20 хвилин це будуть безкоштовно, після того ти будеш платити. Це буде невелика плата, але це дисциплінує водіїв і зробить так, що будуть рівні умови для всіх.
учасників дорожньо-транспортних.
Чи розглядалися вже території, на яких можна облаштувати ці платні парковки?
Ну, перше, це територія, це вулиця Шевченка. Тобто ми хочемо там зробити, щоб люди, які приїжджають там на ринок, могли собі спокійно прийти, піти на ринок сходити, і таким чином це, ну, теж буде така хороша ініціатива. І можна буде відвідувати будь-яким транспортом, там, і автомобільним, там, і там, чи пішим, чи будь. От. Ну, я думаю, що почнемо з вулиці Шевченка.
Ще одна така кричуща проблема міста Рівного – це Басівкутська водойма. Власне, тиждень, напевно, назад розпочалися роботи, от розчищення русла цієї водойми від синьо-зелених водоростей. Розкажіть от про це.
Да, саме в цьому місці, бачите, що там йде саме вузька, це перехід фактично з одного плеса в інше. І в цьому місці постійно накопичуються от саме зарослі. Тобто вони там підходять по течії, там зупиняються, і таким чином це створює такий цвіт води, і ми постійно бачимо, ну, скаржимося на те, що є поганий запах, там, наприклад, риба із-за того там задихається, в свою чергу, коли, наприклад, немає притоку постійної води, і він знаходиться саме вверх. Що ми зробили? Ми просто заїхали, механічно взяли ескаватор, поприбирали це все, поприбирали те, що там є на дні, бо там на дні дуже залишилось багато там деревини, це з попередньої переправи, і збільшили кількість течії. Ну, я вважаю, що це теж є хороша справа, тому що в нас цілий є проєкт, і ми всі хочемо його почистити, зробити так, щоб вона, ну, відновити саму воду, тобто саме русло, і таким чином запобігти більш, щоб не було нарікань, і люди могли спокійно собі відпочивати. Це є перший такий приклад того, що можна фактично без великих вкладень, без великих коштів можна почати розчищати наше Басівкутське озеро, річку Устю. Тобто це теж є така певна реформа, яку, в свою чергу, то не треба підходити комплексно. Тобто це не тільки там розчистити там русло, треба так само розчистити ті берега. Тобто є постійно нарікання на цих викидень постійно, що і каналізування самого. Тобто в нас є декілька етапів. Ми потім, коли ми це все підготуємо, презентуємо для наших містян, що будемо за чим робити, як ми можемо покращити воду в нашому озері.
Це зараз розчищення – це перший крок, а далі буде створювати.
Да, там є декілька кроків, ми хочемо все-таки напрацювати, порадитись теж з науковцями, порадитись більш людьми, які мали до того досвід практики. Тому я думаю, що це дасть дуже великий позитив, бо я фактично там, ну, беру декілька людей, там своїх, це заступників, там і виконавців, і ми беремо, просто обходимо самостійне озеро і звертаємо, на що ми можемо, наприклад, сьогодні стати вже робити нашими комунальними підприємствами. Тобто не очікуючи там великих надходжень, не очікуючи там, наприклад, великих донорів. І, ну, я думаю, що ми можемо справитись теж своїми силами, багато що зробити.
Небайдужі рівняни долучаються до процесу порятунку Басівкутська?
Так, долучаються, вони задоволені, розумієте, що в нас дуже багато таких ініціативних людей, тобто і бізнес, він каже, що вони готові там, аби хтось це очолив, готові так само давати техніку, готові там приймати участь, як і так, в людях, так само і фінансово.
Є ще одне місце в Рівному, яке може стати таким популярним місцем відпочинку для рівнян і для гостей міста – це гідропарк. Власне, розкажіть, чи планують якось облагороджувати цю територію, що далі буде з гідропарком?
Да, це дуже хороша локація. Я думаю, що в Рівному вона одна з кращих, тому що воно зразу є водойма, і є так само сам парк, можна собі проводити там, ну, різне дозвілля, тобто і там і на пікнік сходити, і порибалити, можна там піти з дітьми, але те, що, наприклад, він знаходився раніше в тих чи інших підприємців, вони, в свою чергу, не виконували ті певні зобов'язання, які брали на себе. Тому що вони мали його очищати, вони мали його тримати в належному стані, не говорячи там вже про саму якість утримання, але хотілося б бачити зовсім іншу картинку. Сьогодні, наприклад, виконком розірвав угоду з цими підприємствами. Ми його розробили проєкт рішення передати його на зелене господарство. Ми тоді зможемо спокійно говорити, що ми можемо цю зону самостійно з вами зробити так, щоб це дійсно була, знаєте, зона відпочинку для містян. І, до речі, от 16 числа буде екоп'ятниця. Ми запрошуємо туди молодь, от, хочемо зробити таку, почати чистити, тобто, але разом з тим почути ідеї молоді сьогодні. Тобто, як вони бачать розвиток далі нашого гідропарку, що для того потрібно. І таким чином будемо в таких екоп'ятницях приймати участь і напрацьовувати варіант для того, щоб все-таки покращити його існування того гідропарку.
Зараз розпочнеться із розчищення, так, берегів.
Це буде механічне розчищення, це буде з нашими комунальними підприємствами, але в свою чергу я вам кажу, що хочеться від людей чути, розумієте, що вони завтра хочуть бачити там. Я думаю, що це хороша ініціатива, це хороша справа, адже наше місто хочеться покращувати, і ми можемо робити це разом от, з нашими містянами, тобто, і долучатися до будь-яких ініціатив.
Також у Рівному взялися за, можливо, так можна сказати, боротьбу із стихійною торгівлею. Розкажіть, що в цьому напрямку робиться і чому вирішили за це взятися?
Ну, в першу чергу до нас звернулися ДСНС, тобто також звернулася патрульна поліція. Ви бачите, що оскільки у нас триває війна, на жаль, і коли, наприклад, скупчення людей, це передбачає дуже багато, коли під час тривоги передбачає дуже багато, ну, викликів. Чому? Тому що кожна людина, яка перебуває там на базарі, під час тривоги вона має прийти на найближче укриття. Ми почали повністю вивчати всі ринки, тобто всі, от, де проводиться торгівля, і головне це попасти туди, щоб, якщо буде якась надзвичайна ситуація, приїхала спецтехніка. Ви пам'ятаєте, що саме на вулиці, от, в центрі міста, де був ринок, і коли почалася там пожежа, і, на жаль, загинуло двоє людей, але спецтехніка не могла туди вчасно доїхати. То була зроблена комісія, ми почали виїжджати повністю на всі ринки, вивчати, яким чином можна буде добратися спецтехніки, тобто, щоб був постійно вільний доїзд, і прибрати теж несанкціоновану торгівлю. Тобто, але треба і запропонувати дву альтернативу. Тобто, якщо ми, наприклад, людям пояснюємо, що ми не можемо там забезпечити повній кількості цих торгових точок, тоді люди вибирають собі, наприклад, в самому ринку можна вибрати. Тобто, почалася з людьми така правильна дискусія, тому що, перше, забезпечення торгівлі людей саме в нормальних місцях. Тобто не стояти там, умовно, там, на землі там, чи на піддоні, а щоб була торгова точка, ти спокійно міг прийти собі працювати, так само покупець прийде, купить і піде собі там додому. Тому було прийнято рішення пропрацювати з людьми, забезпечити їх робочими місцями і також впорядкувати цю торгівлю, яка є несанкціонована.
Я так розумію, що це була ініціатива ДСНС, так? Розчистити ці доїзди.
Абсолютно ДСНС по тих випадках, що відбулися надзвичайні ситуації, тобто був складений акт і прийшов лист від них для того, щоб місто могло забезпечити вчасний доїзд саме на ту чи іншу локацію.
А як самі торговці до цього поставилися?
Ну, по-різному, розумієте, хтось каже, що дуже добре, що ми впорядкуємо, хоч, наприклад, приберемо цю санкціоновану торгівлю. Комусь, наприклад, образило, що, каже, я там винаймаю там якісь метри квадратні, плачу гроші для того, щоб торгувати, а хтось собі просто прийшов спокійно, став там з коробкою і вже торгує на коробці, розумієте? Тут, ну, люди, наприклад, по-різному ставляться. Я розумію, що всім не вгодиш, але хочеться впорядкувати. <clears throat> Перше зробити, щоб місто було охайним, ну і таким чином і могли люди спокійно працювати і торгувати там тим чи іншими речами.
Чи плануєте ринок дикий також впорядковувати?
Я думаю, що керівник, він чітко розуміє свою теж відповідальність, тому що поки там є де оренда, поки вони там всі працюють, то я думаю, що... Але з часом все-таки я думаю, що ми будемо вертатися до цього питання. Бо я хотів би там бачити іншу трошки локацію. Ми не можемо наповнити максимум ринок дикий, знаєте, безмежною кількістю людей, тобто самих торгових точок. І має бути все в межах, розумієте, це ж, ну, не рукавичка, що можна пхати, знаєте, туди безліч людей. Має бути все, ну, санкціоновано, все має бути доїзд. Тобто, особливо, коли, ще раз повторюю, є надзвичайна ситуація, спецтехніка може спокійно собі доїхати вчасно.
Також днями під час Дня депутата було розглянено, була презентація стратегії безбар'єрного простору Рівного. Власне, розкажіть детальніше про це. Що це?
Так, <clears throat> ми, до речі, хочу зазначити, що місто Рівне одне із перших є пілотом, тому що ви пам'ятаєте, що це ну, фактично очолюється перша леді Олена Зеленська, вони приїжджали сюди, от, і місто теж хоче бути безбар'єрністю. Тобто, для чого нам потрібна стратегія безбар'єрності? Адже ми зможемо спокійно тоді залучати будь-яких донорів, ми можемо тоді показувати на будь-яких конгресах, що нам потрібно для того, щоб зробити наше місто безбар'єрністю. Тому буде прийнята стратегія, я думаю, що це буде правильне рішення. Думаю, депутати підтримують це одноголосно. І після того ми можемо впроваджувати в себе в місті повністю ті всі речі, що там зазначили. Я більш чим впевнений, що це хороша справа. Тим більше, на жаль, збільшується кількість людей, які фактично потребують безбар'єрності. Це ветерани наші, які будуть повертатися. От, після війни будуть повертатися до свого міста. І я хотів би, щоб були у нас рівні всі умови. Тобто по всіх критеріях, там є 6 напрямків безбар'єрності, щоб вони могли спокійно перебувати в місті, займатися своїми справами, а це ми маємо забезпечити. І таким чином, щоб люди могли, ну, спокійно себе почувати.
Про які саме заходи йде мова? Що потрібно зробити?
Знаєте, дуже багато хтось каже, то, наприклад, безбар'єрність – це пандус. Це не пандус. Це є цілий, знаєте, ціла така Право безбар'єрності. Що це значить? Це має бути, наприклад, бізнес безбар'єрність, тобто це має бути саме людей на колісному візку, тобто вони можуть пересуватись в спокійному місці. Це має бути зупинки, це має бути громадський транспорт, це має бути світлофорні об'єкти. Тобто це все включає весь загальний список безбар'єрності. Тому я думаю, що ми, коли приймемо, наприклад, нашу стратегію безбар'єрності, зможемо спокійно її реалізовувати. Поетапно, поступово, і за якийсь певний період ми з вами будемо мати місто по безбар'єрності.
Чи долучаються от люди з інвалідністю до обговорень і того, що потрібно в місті змінювати і робити, щоб це було зручно?
Так, у нас в цілій комісії, у нас там є дуже багато громадських організацій, це саме і люди, наприклад, які мають саме по безбар'єрності, тобто це люди з інвалідністю, вони теж приймають участь. І вони чітко розуміють, що дійсно місто взялося за це, бо воно має бути одним із перших. Я вже пояснював, що коли ми збирали Раду безбар'єрності, я на цьому зробив акцент, я кажу, чим швидше ми це приймемо, тим швидше зможемо це все реалізовувати. Тому у нас до Ради безбар'єрності долучені люди, там є громадська організація, тобто є спілка сліпих, тобто є там люди, які, наприклад, немає слуху, тобто всі люди, які хочуть бачити наше місто по безбар'єрності, вони всі повністю долучені. Я думаю, що дуже хорошо, ми коли презентували, то дуже було цікаво подивитись, тому що в нас були створені окремі групи, і кожен працював з них окремі напрямки.
Чи будуть в скарбниці міської ради так ресурси на те, щоб запроваджувати ці всі?
Ну, я думаю, що нам треба буде шукати ресурси, але я вам кажу, що якщо у нас буде стратегія безбар'єрності, ми зможемо чітко подавати на будь-який проєкт, тобто європейський. Брати, наприклад, гранти вигравати, тобто брати там донорів для того, щоб ми могли це впроваджувати. Бо цей документ є важливий. Чому? Тому що там будь-який грантодавець, чи будь, наприклад, коли ти будеш писати проєкт, тебе спитають, чи у вас прийнята сама стратегія. Тому що цей документ є важливий для того, щоб ми могли б собі спокійно відкривати там до Європи двері, для того, щоб показувати, що у нас є стратегія, ми хочемо виконувати ті чи інші там заходи.
Ну, ще ми говоримо про Рівне здебільшого. Якщо поговорити про наш там менший брат, можна так сказати, про Квасилів. Він був приєднаний до Рівного. От, власне, розкажіть, чи ті самі заходи, які відбуваються в Рівному, чи так само проводяться і в селищі Квасилів?
Так, проводяться дуже багато. Я вам скажу, що, здається, в 23-му році ми з вами відкрили там амбулаторію, яка вже повністю функціонує. Тобто ми відремонтували її навіть під час війни. Сьогодні, наприклад, в кінці місяця, плюс-мінус, може в початок вересня, ми будемо відкривати ЦНАП, тобто це буде теж для людей дуже зручно. І я, Вважаю, що Квасилів теж має, ну, очікує дуже багато, але в свою чергу ми теж реалізуємо багато проєктів. Тобто це є тротуари, тобто це забезпечує там яких, це особливо там, наприклад, для дітей, які проходять до школи. Це, наприклад, ті самі заходи, які відбуваються там по різних там ярмарках. Тобто, там, наприклад, на день селища Квасилів ми там зробили дуже хороший захід. Ну, повірте, Квасилів вже почав настільки розбудовуватися, тобто це фактично невід'ємна частина нашого міста. Ви бачите, що там і теж є інвестори, які зайшли туди і будують там житло. Це теж важливо тому, що бачать, що місто розвивається, тобто будуються якісь дороги, тобто робиться і, ну, і ЦНАП, і амбулаторія, і я думаю, що це, знаєте, хороший знак.
Дякую вам за розмову. Хочеться побажати, щоб дійсно ті проекти, задуми, які ви задумалися, вони зреалізувалися, і місто Рівне, і селище Квасилів були місцями, де от хочеться жити.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Залишайтеся з нами, далі буде не менш цікаво.